Сліпий веде сліпого, вони обов'язково впадуть в яму. Поводир вже впав. Падіння інших ще не відбулося, це їх дуже легко передбачити. Зображення вирізняється найдрібнішою деталізацією. Обличчя учасників процесії, а також костюми учасників процесії, а також навколишній пейзаж виписані з великою ретельністю. На краю картини ви побачите квітку марису, квітку оленісу, квітку ірису, символ чистоти і порятунку. Брейгелю та його сучасникам дісталася нелегка доля. Релігійні переслідування, шибениці, вогнища інквізиції. Як страшно, жах, як це жахливо і страшно. Достеменно невідомо, чи мала робота політичне підґрунтя. Припускають, що саме розчарування в картині, саме розчарування в людях спонукало Брейгеля до написання цього шедевру. Брейгель написав свою картину всього за рік до своєї смерті, всього за рік до того, всього перед тим, як іспанські завойовники встановили в Нідерландах жорстокий терор. Було страчено 8 тисяч людей. Як добре, що в наш час таке неможливо. 8 тисяч життів. Як страшно, жах, як це жахливо і страшно. Достеменно невідомо, чи мала робота політичне підґрунтя. Припускають, що саме розчарування в житті та людях спонукало Брейгеля до написання цього шедевру. Художник зобразив тихий та безлюдний, безлюдний пейзаж. Картина застерігає людство від вступу на хибний шлях життя в мороці духовних вагань, мороці духовних вагань, морок духовних вагань.